Всім привіт! Сьогодні ми з вами знімаємо новий ролик з <laughs> нестандартного ракурсу. Я сьогодні буду знімати в іншій своїй кімнаті. І на фоні у нас мій новий акваріум. Да, в попередньому відео у нас була лише маленька вазочка з однією рибкою. З того відео пройшло буквально декілька <laughs> днів. І ми вирішили, що ми хочемо розширювати наш акваріум. І тепер на фоні у мене є прекрасні мої мешканці нашої прекрасної квартири, <laughs> яку ми з чоловіком орендуємо у Львові. Власне, ось такий довгий вступ. Як я вже казала, в мене був день народження. І в цьому відео я хочу вам показати нові книжки, які в мене з'явилися в зв'язку з цією подією. Мені подарувала подруга два подарункових сертифікати на день народження, для того, щоб я розвивала свій YouTube канал і себе в тому числі. Ці сертифікати були на купівлю книжок в є-книгарні. А ви знаєте, як я дуже люблю цю мережу, якщо не знаєте, то будете знати тепер. І покажу вам, що я вибрала собі на читання за цими сертифікатами. У нас тут буде цілих 4 нових книжечки. І що я хочу вам сказати, я ще собі докупила декілька закладиночок, ось таких гарних, я вам потім їх ближче покажу, підсвічу. Ой, підсвічу, господи, підзніму. А поки покажу вам швиденько, що я собі купила. Я вирішила, що я хочу взяти на лютневі читання тільки книжки, пов'язані з харчуванням, продуктами, дієтологією. Максимально і для себе нові якісь дізнатись думки, нові книги. І зробити таке відео, що читає дієтолог. Одну книжку ви в мене вже бачили, це «Насолоджуйся кожним шматочком», і тепер решта 4. Отже, тут у нас «Медицина доказова та не дуже». Я дуже багато бачила відгуків на цю книгу, дуже давно хотіла її прочитати. Її написав Андрій Сем'янків, лікар та автор блогу про медицину. І я наскільки розумію, що це у нас автор українець. І я дуже хочу підтримувати наше українське, наших українських письменників, тому «Медицина доказова та не дуже» у нас буде на найближчих читаннях. Вона, до речі, не дуже велика, і як я зрозуміла, вона тут така з гумором, читається легко. Ух ти, тут якісь QR-коди. Треба буде перевірити, що це тут у нас за інтерактив. Примітки. Примітки у вигляді QR-кодів. Перший раз таке бачу, це дуже прикольно. Власне, читацьких сторінок у нас з вами 251. 250 сторіночок. Насправді, я думаю, що прочитається ця книга дуже-дуже швидко. Більше нічого про неї сказати не можу. <laughs> Буду розказувати вже по ходу читання або в кінці. І дві книги – це теж у нас видавництво Віхола, зоологічна екскурсія, вам не видно, супермаркетам та фрукти проти овочів. Ось такі дві красиві книжечки, вони максимально <laughs> про харчування, про продукти. Чому я їх взяла? Тому що я хочу більше знати про продукти, я хочу більше знати якихось цікавих фактів, які допоможуть мені в роботі, які допоможуть мені розказувати клієнтам якусь цікаву якусь інформацію наукову. От, і ну, плюс вони такі стильні, такі гарні, мені прям дуже подобається, як вони виглядають. Я їх давно вже приглядала, приглядала і вирішила, що нарешті час настав їх купляти. Нічого абсолютно не можу вам сказати про ці книги, окрім того, що кавун не ягода, а томат не фрукт. А томат – це фрукт, я вибачаюсь. А те, що кавун не ягода, це я знала. От, буду дізнаватись нові факти, буду вам по ходу розказувати. Я думаю, тут буде дуже багато стікерів закладинок. І будемо вивчати невідому історію відомих продуктів. Це те, що нам обіцяє книга. От, власне, ці дві книги, я думаю, читати паралельно. Я візьму їх. Тут, до речі, вони виглядають абсолютно однакові по об'єму. Зараз перевіримо, скільки тут у нас сторінок. Дуже багато приміток, дуже багато посилань на щось. О Боже, о Боже, скільки тут всього. Так, давайте. 200 сторіночок, Боже, 201. 201 сторіночка тут, ну це дійсно буде дуже швидке читання, я вам так скажу. Принаймні я зараз собі це планую, що це буде швидке читання. Тут трошечки більше сторіночок, тут 233. От, тому я думаю, що ми їх дійсно прочитаємо з вами швидко, і вже скоро <laughs> ви побачите мій огляд на них в новому відео. І остання книга, чесно, можна, будь ласка, я тут поумнічаю. От, хоча я не маю права, <laughs> мабуть, критикувати, знаєте, як кажуть, критикуєш, пропонуй, але, вибачте, що це за обкладинка? Ну, це просто ужас. Ну, що це, шия людська? Що це, кричащий рот? Мені не подобається. Мені не подобається максимально ця обкладинка. Якби не анотація, і якби я не відкрила список розділів тем в змісті, я би цю книгу взагалі б навіть в її бік не глянула, не те, що купувати. Називається вона «Ніколи більше не переїдайте. Мисліть струнко».
І коли я почала читати опис, я зрозуміла, що це саме те, що мені треба. Це не про те, як харчуватись правильно, тому що про те, як харчуватись правильно, я, в принципі, знаю як дієтолог, я вже пройшла не одні курси, і, звичайно, я буду і надалі розвиватися і свої знання прокачувати, але тут саме більше про психологію, про думки, про зміну ставлення до їжі, до усвідомлення їжі, якщо я правильно зрозуміла, <laughs> бо я подивилася зміст, і тут насправді от як впоратись з бажанням, що робити, якщо ви дійсно переїсте, чи дійсно один шматок їжі поза планом харчування – це переїдання, завдаємо поразки харчовій промисловості, психологія переїдання, непереїдання та дошкільні думки про їжу. Тобто тут прям зміст мощний. Мені здається, що ця книга має мені сподобатись. Плюс вона має мені допомогти доносити правильні сенси людям, які хочуть схуднути, які хочуть змінити своє харчування. Тому що я завжди це кажу в своєму інстаграмі, до речі, підписуйтесь, хто ще не підписаний, що починати схуднення, починати зміни харчових звичок треба з голови, тому що коли ми змінюємо своє ставлення до їжі, свій підхід, своє мислення, у нас змінюються харчові звички. Тому дуже-дуже покладаю великі <laughs> надії на цю книгу, хоча обкладинка, ну це просто жах, я не знаю, мені максимально крінжова вона видається. Я показала чоловіку, він теж сказав, що вона крінжова. От, я сподіваюся, що тут, до речі, така, як це називається, форзац з круасанчиками. Оце от прикольно, це класно, да, це мені <laughs> подобається. Все, більше, ну, я не знаю. Сподіваюсь, я ж кажу, обкладинка – це найгірше, що є в цій книзі. Я прям так не хочу розчаруватись.
А зараз покажу вам, що я собі ще придбала на ті гроші, які мені подарували батьки, щоб я купила собі щось корисне. І що купує книжковий блогер, який знімає YouTube? Ну, звичайно, книжки. Що може бути корисніше, потрібніше за це. Тому буде розпаковочка від клубу сімейного дозвілля. Поїхали! Почнемо з того, що я вам хочу показати, по-перше, які прикольні пакети у клуба сімейного дозвілля від їхньої книгарні «Дерево з книжками». Мені здається, це дуже символічно і дуже гарно. Дрібниця, але, знаєте, це, як на мене, з дрібниць складається наше життя. Тому ось такі штучки по типу простір книжок, що захоплюють, це правда. Я вчора була вперше в їхній книгарні у Львові. Я давненько хотіла туди зайти і була дуже приємно здивована цінами, особливо цінами для учасників клубу. У них там <laughs> приємна програма лояльності, я зареєструвалась вчора. От, і тепер буду купляти більше книжок за приємними цінами. І, власне, я придбала собі дві книжечки. Також мені в подарунок поклали ще закладиночку, ось таку теж з книжечками. Тут я жодної з цих книг не знаю, які тут намальовані, але закладинка, це, знаєте, це те, що теж постійно <laughs> потрібно людям, які читають. То чи є штрих-код, я його не сканувала, можливо, відсканую, якщо там щось цікаве, то я в цьому відео вам покажу, що ж вони пропонують нам за те, що ми відскануємо цей QR-код. І, власне, книжки. Як ви вже ні, ще не побачили, побачите в наступному відео, частина книжок, яку я придбала, вона більше така про розвиток. Але я люблю читати не тільки приємну літературу для нових знань, я ще, як ви могли помітити з моїх відео, прочитане за 2023 рік, я дуже люблю читати детективи, якісь темні історії, темні бридкі книжки. Час від часу мені таке хочеться почитати. І коли я вчора була в книгарні, я зайшла з думкою про те, що я хочу купити собі щось таке дівчаче, щось таке прикольне. Дівчачі книжки. Угу, показую. Значить, перше, це у нас від Саймона Бекета книга «Шепіт мертвих», третє розслідування. В попередніх відео ви можете побачити, що я читала перше розслідування, це записано на кістках, наскільки я правильно пам'ятаю, а друге щось пов'язане з попелом, там щось пов'язане з вогнем. От, власне, Я прикріплю сюди ці дві книжки, бо я зараз точно не згадаю, вилетіла з голови. Коли я побачила, що вийшло третє розслідування, я така: о, мені це треба, я точно це візьму. По-перше, ціна клубна 250 гривень. Я вважаю, що для книги це офігенська ціна, це дуже класно. По-друге, я вже читала перші дві, і я впевнена, що третя мені теж сподобається, тому що я бачила різні відгуки на ці книжки, але чесно хочу сказати, що «Хімія смерті» і «Записана на кістках». Я згадала! Я згадала, як вони називаються. Перші дві мені дуже сподобались, причому не те, щоб дуже прям вражаючий був фінал, але читати було прям захопливо і дуже цікаво. І я думаю, що ця книга нам буде ідеально пасувати на читання в лютому, тому що це буде холодно, мрачно і, як правило, в таку погоду дуже хочеться чогось мерзенного. Тому я взяла цю книгу і на неї навіть я, можливо, запишу читацький щоденник. Чому саме про цю книгу мені хочеться записати прям ціле відео, я не знаю чому, але ну подивимося. Я вже хочу її почати скоріше читати, але у мене вже є порядок <laughs> книг, які я в якому маю читати. Тому не знаю, коли ми до цієї книги прийдемо з вами, але я думаю, що найближчим часом, тому що мені тепер хочеться якомога швидше прочитати те, що я вже розпочала читати, і перейти до цієї крихітки. До речі, ця книга, я вам так скажу, вона не маленька. Тут 366 сторінок, причому подяка лише один розворотик, половинка одного розворота. І я розумію, що я 360 сторінок прочитаю, ну, можливо, дня за 4. Особливо, якщо вона мені легко піде, то, можливо, навіть і за 2. Тому <laughs> ця книга прекрасний претендент на те, щоб зняти з нею якесь відео, якийсь читацький щоденник, якийсь новий формат. Подивимося. Прошу звернути вашу увагу, що купує жінка, щоб відволіктись і розслабитись. Американський психопат. Ну, це просто тут опис мені дуже сподобався. Я таке прям обожнюю. Я дуже люблю детективні історії, в яких, знаєте, наш головний персонаж – це людина, яка вдень вона така неймовірна, класна, це сім'янин, це, я не знаю, або це мама дітей двох або трьох, і є робота, є все, а вночі перетворюється на монстра. Я не знаю, чому мені це подобається, але я чула відгуки, що це дуже мерзка книга, що тут дуже багато сцен неприємних, моторошних. І я її побачила, я така: хочу її. <laughs> Хочу, відпочинкова література. Останнє, що я з такого читала, що мене дуже сильно вразило, це книга, мабуть, була з такими прям мерзкими сценами. Це була книга The One. Її переклали як Єдинственний російською, а українською треба, до речі, подивитися, який вона має переклад. І там дуже класна книга, я вам її дуже рекомендую. Це дуже крутий такий детектив з дуже цікавими історіями. Там 5 історій, наскільки я пам'ятаю, і якимось чином вони там поєднуються чи не поєднуються. О, це ви дізнаєтесь, коли будете читати, але там така сцена насилля, прям там дуже жорстко, там теж у нас є вбивця, і він чи вона вбиває іншу людину. І це так описано жорстко. І я вам скажу, що <laughs> я від цієї книги очікую чогось такого. Чи взагалі можна на Ютубі про таке говорити і зізнаватися в своїх темних вподобаннях, я не знаю, але «Американський психопат». Можливо, будемо з вами читати теж в лютому, тому що я цю книгу бачу прям на такі, знаєте, таку погоду, на таке читання, як сьогодні. Та у нас тане сніг, у нас холодно, слизько, знаєте, так ще неприємно, максимально неприємна погода. І я вважаю, що така література, вона максимально <laughs> підходить в таку погоду на читання. От, знаєте, заварити чайок і тут навіть ну, обкладинка, вона просто неймовірна, ви просто подивіться. Ну, тут топор, ось так от вона виглядає зараз. Ну, де наш фокус? Не хочу переставлятись. Камера дуже сильно мене любить, не дає мені показати вам книжку. Не можу показати. Ладно, покажу так. Дивіться, яка вона. Ну, цей топор, це просто неймовірно. Тут у нас, власне, ой, гляньте, який розворотик. Дуже красивий розворот. Так. У нас тут з вами 526 сторінок. Ну, це я не думаю, що воно буде читатись дуже швидко, хоча подивимось, що нам обіцяє анотація. Давайте я вам зачитаю, щоб ви зрозуміли, чому мене ця книга прям привабила. Патрік Бейтмен – привабливий, доглянутий, ерудований молодий чоловік. Успішний інвестиційний банкір, який працює на Уолл-стріт і має розкішну квартиру. Патрік стежить за модою, поп-музикою та полюбляє пліткувати зі своїми друзями в елітних ресторанах Мангеттена. Його життя – справжня американська мрія. Однак це лише вдень. Уночі сором'язливий і трохи боягузливий чоловік перетворюється на звіра, який залюбки мучить людей та вбиває їх у вкрай збочені способи.
Як далеко заведе його власне шаленство і чи насмілиться хтось його зупинити? В цьому відео буде декілька відеофрагментів з подій, яку я проводила в цьому місяці. Це не пов'язано з книжками, але я хочу поділитися з вами. Я проводила бранч як косметолог, <laughs> як дієтолог. Як дієтолог-нутриціолог у Львові. Це був такий офлайн камерний захід, де я розказувала дівчатам про харчування, відповідала на питання і як це було. Приїхала на локацію, де я сьогодні буду проводити бранч в якості дієтолога. І зараз в цьому фрагменті я вам покажу трошечки зйомок з цієї події, і потім розкажу, як все пройде, тому що трішечки хвилююсь, бо це мій такий перший досвід, і подивимось, як воно буде. Можливо, це буде не останній раз. Не перший, не останній. Точніше, ні, перший, але не останній. Поїхали! Мені дуже сподобалось. Це було дуже атмосферно, і <laughs> там, в тому закладі, де ми знаходились, там були полиці з книжками, які, можна сказати, що мене трошки заспокоїли і допомогли налаштуватись на проведення бранчу. У мене була можливість трошки прийти раніше, налаштуватись, підготуватись до зустрічі гостей, і це було дуже-дуже круто. Сподіваюся, що це не останній захід, який я проводжу. Якщо ви живете у Львові, підписуйтесь на мій інстаграм, слідкуйте, можливо, я буду проводити ще такі заходи, бо атмосфера, яка там була, вона була просто неймовірна. Неймовірна. А так як у мене була ще партнерка, організатор, яка допомогла мені з усіма процесами, то ця підготовка до цього бранчу пройшла, можна навіть сказати, в задоволення. Тому ось такий маленький <laughs> фрагмент, про який я не можу не поділитися на своєму YouTube каналі.
І давайте поговоримо про читацькі плани. Я вирішила взяти на найближчі читання, тобто це у нас десь до лютого, на кінець січня я вирішила взяти на читання оцю жахливу книгу. Жахливу в плані обкладинки, в плані змісту вона мені дуже багатообіцяюче виглядає, і я в ній вже позначила, я прочитала 32 сторіночки, і в мене тут вже, як ви бачите, ні, мабуть, не бачите, тут вже є 3 стікери. Отут збоку. Я вже виділила для себе певні моменти, які мені сподобались, і які фрази я візьму собі на озброєння, на своє і в роботу. От, подивимось, поки я сюди ще поклала ось таку закладинку, зараз ти тут, для того, щоб заземлятись, контролювати свої думки, бо тут ще така друга назва книги «Мисліть струнко». І от насправді, блін, мені здається, якби не обкладинка, ця книга, ну, просто розліталась би як гарячі пиріжки, тому що зараз дуже актуальна тема схуднення, і саме схуднення через пропрацювання своїх думок, своїх поглядів, зміни своїх харчових звичок через зміни свого образу мислення. І ця жахлива обкладинка, вона просто максимально <laughs> відштовхує від прочитання цієї книги. Я її кожен раз, як беру, мені кожен раз не дуже комфортно. От, але внутрянка книги поки мені подобається. Подивимось, як буде далі. Не все тут прям ідеально, щоб мене вразило, але поки непогано. Почала читати її. І друга книга, яку я розпочала читати, це «Медицина доказова та не дуже» Андрія Сем'янкова. Я тут, як ви бачите, теж у мене вже є закладиночка красива, листівочка, яку мені подарувала подруга. Тут у мене вже є теж стікер, я тут буду синіми стікерами проклеювати. Ну, зрозуміло чому. Ну, ця книга, вона прям дуже мене усюди переслідує, її дуже багато хто рекомендує, і я вирішила, що я маю її прочитати. Тому на найближче читання ми з вами маємо дві книги. Обидві вони невеликі, буквально, зараз скажу, десь по 250-300 сторінок. Ну, оця 250, а ця, по-моєму, така ж сама приблизно. А, ця навіть менша, а тут 189 сторіночок. Тобто, я думаю, що ми прочитаємо з вами в наступному відео, точніше так, до наступного відео ми прочитаємо з вами ось ці дві книжечки. Я на них запишу, можливо, якийсь коротенький влог, як, знаєте, частково прочитане. Але, можливо, я залишу це до лютого, і коли в лютому ми будемо з вами читати щось із цього, то ми разом все потім ось це Обговоримо. А повірте, обговорити насправді буде що. Також у мене тут під боком дві книжки від Віхоли. Це «Фрукти проти овочів» та «Зоологічна екскурсія супермаркетом». Коли я до них доберусь, я не знаю, але хотілося б якомога швидше насправді, тому що мені дуже цікаво, що я зможу взяти собі на озброєння в роботу з цієї прекрасної літератури. І, власне, ось такі у нас книжкові поповнення наших книжкових поличок. Сподіваюсь, це будуть приємні читання, і ці книжечки мене не розчарують. Я просто збираю відео докупи і бачу, що поки я записувала всі ті відео по моїх коментарях, я думаю, ви зрозуміли, що я вже дещо прочитала і в декількох моментах залишила дисклеймери. Але що в цьому відео я не буду розказувати про враження, про свої враження від книг з попередніх фрагментів ви дізнаєтесь в наступних відео, тому підпишіться на канал, щоб не загубити мене і мій блог. А наостанок хочу сказати, що я розпочала читати «Насолоджуйся кожним шматочком». І знаєте, що мені тут дуже-дуже подобається? Як ви бачите, тут в мене вже багато стикерів, хоча <coughs> не скажеш по попередніх книжках, що наявність стікерів гарантує, що книга класна. Але на цю книгу я хочу зняти окремий маленький влог «Читацький щоденник». Я ділюся з усім абсолютно прочитаним і тим, що я беру на читання. Розпочала поки ось цю книгу. Переклала сюди свою красиву закладиночку з квіточками. І думаю, що наступне відео ми будемо робити огляд саме на цю книгу. Тому це вам така вудочка, затравочка підписатись на канал і чекати наступне відео, тому що все відео я хочу присвятити цій книзі. Вона невелика, я її показувала розпаковку в... У мене тут навіть для себе вже є записи, нотатки. Я її показувала в попередніх відео, тут всього 200 сторінок. 200 сторінок, і останні сторінки це, як завжди, посилання, подяки. Всього 199. <laughs> Ну, я сподіваюся, що вона прочитається дуже швидко і вже дуже скоро ми з вами будемо дивитись моє нове відео, мій читацький щоденник на цю книгу. Ось тепер точно прощаємося з вами. Любі друзі, якщо ви додивились аж до сюди, як говорять блогери на ютубі, я вам дуже і дуже вдячна. Я дуже тішусь, як повільно, але <laughs> стабільно росте мій канал. От, мені дуже приємно, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, це дуже-дуже допомагає як для мотивації, так і для розвитку. Тому не зупиняйтесь, не забувайте ставити вподобайки на моє відео і побачимось в наступних випусках.